Близько тридцяти робіт польського волонтера та іконописця Хуберта Кампа представлять на благодійній акції. Її організували за підтримки Закарпатської ОВА та благодійного фонду «Фундація Ольги Яреми». Анонсували акцію на брифінгу, що відбувся в обласному прес-центрі.
Акція розрахована на те, що всі, хто, всі, хто має відношення до, до, до культури, просто всі інші люди звичайні, можуть, можуть подивитись роботи, які виконані авторами, і зробити, зробити донат на військових. Дані картини по змісту вони різноманітні, але вони носять, носять зміст атрибутів війни. Вони використані на матеріалах, які були, які були знайдені.
Сьогодення показує нам, що змінюється творчість і у художників, тому що такі роботи, ну, чесно кажучи, я бачу вперше, і я побачила, наскільки людина своєю роботою, своєю вірою готова допомагати. А допомагає він з чотирнадцятого року і періодично їздить на передову до хлопців. І, знову ж таки, ще раз повторюся, підтримую пана Володимира, тому я надіюся, що і ця зараз наша історія, кожен, по-перше, отримає при нагоді таку, таку гарну річ, котра буде її оберігати. І, знову ж таки, це пам'ять про те, про сьогодення, про сьогодення війни.
Митець створює унікальні ікони з використанням атрибутів війни – ящиків з боєприпасів, уламків снарядів, особистих речей живих і полеглих бійців. У роботах він творчо інтерпретує свої особисті переживання. Волонтер допомагає українським захисникам з перших днів Євромайдану та війни і вже проводив аукціони в різних країнах Європи, де за сімдесят ікон зібрав і передав понад шістсот тисяч злотих.
Każda robota це є моє переживання, це є моя якась думка. Ту маєте, наприклад, таку роботу, що там Матір Божа є і навколо спалені дошки. Це дошки з спаленої церкви на всході. Я просто заховав ті дошки, залав живицем, і вони будуть на вічність вже застанą. Nie? І це там Матір Божа, яка має сім мечів, nie? Czyli bolestiwa. Також є робота, яка відноситься до відео, яке появилося екзекуції солдата jednego, що він там сказав «Слава Україні», і його застрелили. Це була екзекуція, там є власне така робота, що Матір Божу приймає його душу. Є також робота «Чоловік – це не тільки тіло», або «Тіло – це ще не цілий чоловік». Chodzi o to, що моя думка є така, що Wróg, Rosjanie chcą забити тіло, але не зможуть забити духа, не зможуть забити чоловіка całkowicie. Tego не можна зробити. І це для мене така дуже надія.
Усі зібрані кошти передадуть на впорядкування реабілітаційного центру для військових у селі Келечин Хустського району. Після завершення ремонтних робіт тут зможуть проходити фізичне відновлення і отримувати кваліфіковану психологічну допомогу п'ятдесят осіб, родини військовослужбовців та діти з-поміж вимушених переселенців.